Коли збиралися, мала, вона хрестик не любить носити. А це вона мені каже: надінь мені. Я їй наділа. Сіли ми в той автобус, поїхали. Вибух сам стався, такий якийсь звук, я не знаю, от балістика, характерний звук такий сухий, прям тріск. Коли це сталося, виходить, у мене мала сиділа на колінах, я її отак от повністю обгорнула собою.
Угу.
Багато скла, багато цього пилу, все якось на волоссі було. Я на неї так дивлюсь, вона очі відкрила, плаче, що я в крові, вона грязна, мама грязна.
Угу.
Якась жінка мені подала руку, і ми оце ж вийшли, і там лежали люди. Я нічого не роздивлялася, просто переступила і пішла. Якби її не було, я не знаю, як би я вчинила. Може б я там до когось підходила. Я дивилася на неї, все добре. Я дивилася на неї. У мене просто її оцей крик, вона максимум уваги до себе. У мене 100% уваги було на ній. Я себе винною відчуваю, що ми сіли в той автобус, що я не знаю, як це доля, не доля, тому що ми мали не вспіти на цей саме. Ми хотіли на наступний їхати, а ми встигли іменно на цей. Я не знаю, що так вийшло і чому ми взагалі поїхали в тривогу. Я себе за це дуже виню і
Як ви зараз себе почуваєте?
якщо чесно, то мала відходить, а я навпаки. Ми, виходить, їдемо в машині, і в мене оце таке якесь перед очима, отаке якийсь оцей взрив, оцей звук, оцей запах, оцей пилі, гарі, крові.
І бабуся. І бабуся. Я бабуся.